Семенівська громада однією з перших зустріла ворога в 2022 році. До кордону з Росією від Семенівки лісом 12 кілометрів. Тому люди, як вперше побачили, що йдуть танки, не одразу зрозуміли, що відбувається. Проте згодом рахували техніку та передавали інформацію ЗСУ. Але з відходом окупантів із території області ситуація в громаді ці 2 роки залишається напруженою.
Враховуючи на наше місце розташування, то, звичайно, у нас життя значно ускладнено наближеністю до кордону з ворогом. І на сьогоднішній день у нас безпекова ситуація ускладнилась, особливо це було в квітні. Дуже сильно обстрілювались населені пункти, і сама центральна садиба місто Семенівка.
Семенівська громада налічує 70 населених пунктів. До повномасштабного вторгнення в ній проживало орієнтовно 15,5 тисяч населення. Проте через постійні обстріли зі сторони ворога люди змушені полишати рідні домівки.
Люди виїжджають, на жаль. Щоб вони виїхали, їх треба було дуже сильно злякати. Коли люди бачать, що вбивають людей, твоїх сусідів, там, мешканців того населеного пункту, то люди вже не згадують про те, що там є якісь городи, що в тебе тут житло. Особливо, якщо в тебе є там діти, да, то люди збираються і їдуть.
Місцева влада закликає людей залишати небезпечні зони.
Життя людини – це найдорожче, що є. Тому одне з найважливіших наших завдань на сьогоднішній день – це допомога нашим людям знайти більш безпечні місця, бажано на території Чернігівської області.
Сергій Диденко зазначає, що наразі важко сказати, скільки людей залишилось у громаді.
Це було наприкінці лютого, у нас була акція, ми роздавали мешканцям продуктові набори, ми таким чином їх перерахували. Як правило, всі люди приходять за ними, десь там, можливо, там декілька сотень людей, можливо, якась є похибка, але, як правило, всі отримують. І десь 60% населення ще було у нас на кінець лютого.
Проте зараз людей у громаді ще поменшало.
Виручка в продуктових магазинах впала в рази. Це говорить про те, що люди не купляють їжу, бо немає людей. Методики підрахунку їх немає, особливо по місту ми не можемо їх порахувати, але те, що населення, можливо, вже менше 50%, це точно. Парадоксально, що з Семенівки люди виїжджають, тому що вона нещодавно там серйозно потерпала від обстрілів, а є населені пункти ближче до кордону, але там люди залишаються, тобто немає такої активної динаміки, бо в них безпечно. Тобто, от якщо нема там прильотів, да, там декілька місяців, то люди заспокоюються і Їх важко вмовити виїхати.
Через постійні обстріли та небезпеку більшість сфер життя в громаді на паузі. Не вистачає людей, діти не можуть повноцінно навчатися. Ворог продовжує тероризувати населення громади постійними обстрілами, унаслідок яких у громаді станом на березень загинуло 15 осіб. В деяких селах не залишилось людей, проте життя триває.